Наскельні малюнки і петрогліфи Африки. Лінії, що нагадують хештег, зроблені вохрою на шматку силкріту, можливо, є найдавнішим у світі малюнком. Вони були зроблені близько 73 тисяч років тому у печері Бломбос у Південно-Африканській Республіці. На думку дослідників, ця знахідка 2011 року підтвердила, що первісні люди навмисно намалювали лінії і вони були частиною більшого за розміром і складнішого малюнка. Докази раннього художнього вираження людини в Африці зазвичай приймають форму наскельних малюнків і петрогліфів. Тобто деякі художники малювали. Чим же вони малювали, запитаєте ви мене? Кожний художник мав з собою жовту або червону вохру, білу глину або вугілля, оксид марганцю або пташиний послід. Як ви зрозуміли, основними кольорами були чорний, червоний, жовтий та білий. А інші художники робили гравюри на твердому камені іншими твердими матеріалами, такими як гостре каміння чи списи. На наскельних малюнках та петрогліфах зображували дику природу, тварин, сцени з полювання, танців, жертвоприношень, війн, а також вагітних жінок, вождів, шаманів, духів, божеств і навіть інопланетян. Так-так. Ми сьогодні їх з вами побачимо. Люди надавали розписам сакральне значення. Вони вірили, що ці малюнки допоможуть їм в майбутньому. Не дивлячись на те, що наскельні малюнки є найстарішим видом мистецтва Африки, воно постійно практикується і зараз. Африканське наскельне мистецтво можна розділити на три великі географічні зони – північну, центральну та південну. Мистецтво кожної з цих зон є своєрідним і легко впізнаваним. Я пропоную вам переглянути цю інтерактивну карту, яка розкриє всі таємниці наскельного живопису Африки. 12 тисяч років тому більша частина Сахари була вологим і багатим лугом, де випасалися великі стада рівнинних тварин. У наскельних малюнках цього часу ми бачимо антилопу, жирафа, слона, носорога, лева, страуса, а також види доісторичної худоби, яка вимерла близько 5 тисяч років тому. Є навіть зображення бегемота та крокодила, які показують, що на території, яка зараз є пустелею, були басейни та річки. Ці давні зображення дають багато інформації для розуміння розвитку суспільства, тваринного світу, змін клімату.
Цікаво спостерігати, слідуючи за малюнками, як у Сахарі змінювалась фауна і флора. Спочатку ми бачимо слонів, носорогів і фауну, характерну для досить вологого клімату. Також чітко простежується зміна стилів життя населення від полювання до осілого скотарства, потім до кочівництва. Генетичні дослідження показують, що різноманітні групи пигмеїв, поширені в Центральній Африці, мають глибоку давнину. Вони жили в регіоні принаймні останні 40 тисяч років. Вони і є першими людьми. По всьому лісовому регіону від Уганди до Анголи ми знаходимо дивовижні традиції геометричного мистецтва. Цю теорію один з батьків африканської археології Десмонд Кларк назвав зоною схематичного мистецтва. Високо на плато, в центральній часті Малаві, розташована зона наскельного мистецтва Чонгоні. 127 місць у цій області представляють найбагатшу концентрацію наскельного мистецтва в Центральній Африці. Вони відображають порівняно рідкісну традицію фермерського наскельного мистецтва, а також картини мисливців-збирачів Батва, які заселяли територію з пізнього кам'яного віку. Землероби Чева, чиї предки жили тут із пізнього залізного віку, займалися наскельним малюванням аж до ХХ століття. Символи в їх наскельних малюнках тісно пов'язані з жінками, все ще мають культурне значення серед чева, а місця активно асоціюються з церемоніями та ритуалами. У Східній Африці, в центральній Танзанії, лежить один із найцікавіших африканських наскельних малюнків мисливців-збирачів. У той час, як інші традиції охоплюють величезні географічні території і представлені в багатьох тисячах місць, ця традиція зустрічається лише в кількох сотнях місць на ділянці землі діаметром менше 100 кілометрів. Мистецтво тут повністю складається з тварин і людських форм. Деякі науковці побачили на цих малюнках інопланетян. Цікаво, що невідомі живописці дуже правдоподібно зобразили антилоп, жирафів та буйволів. Не сплутаєш. Вчені навіть визначили вигляд антилоп гну та канна, з чого можна дійти невтішного висновку, що антропоморфні постаті не надто відрізнялись від оригіналів. Але ким могли бути ці тонкі великоголові істоти?
Далеко на півдні, за великою річкою Замбезі, є земля найдавнішого з усіх відомих перших народів сан або бушменів. Саме тут, здається, почалося більш впізнаване мистецтво. Наскельні малюнки Південної Африки, створені за останні 10 тисяч років, є одними з найкрасивіших і найвитонченіших у світовому мистецтві з точки зору техніки. Вони також є одними з найбільш складних і витончених з точки зору символіки. Далеко від загального погляду на життя мистецтво зосереджується на певній частині досвіду сан – подорожей духовним світом. І досвід ритуальних спеціалістів сан, людей, яких ми знаємо сьогодні як шаманів. На малюнку ви бачите характерні положення тіла, танцювальні палиці та танцювальні брязкальця. Білі цятки серед танцюристів, ймовірно, символізують надприродну силу, яку використовують ці люди. Таким чином, ми бачимо багато особливостей надзвичайно важливого трансового танцю, місце, в якому шамани отримували доступ до світу духів та предків, в який вони безапеляційно вірили. Потім шамани ніби підіймаються по нитках світла, які з'єднуються з небесним світом. Це так званий трансовий політ. До речі, навіть сьогодні є продовжувачі цих давних ритуалів. Але мистецтво було далеко не просто записом духовних подорожей. Такі потужні речовини, як кров тварин, додавали до фарб, щоб зробити кожне зображення певним резервуаром сили. Коли наступне покоління художників малювало або гравірувало шар за шаром мистецькі твори на поверхні скель, то створювались дуже потужні духовні місця. Існували й інші традиції наскельного мистецтва, що знаходяться в Південній Африці. Групи скотарів, відомі як готентоти, близькі до бушменів, малювали свої наскельні малюнки пальцями та гравірували у традиції геометричного мистецтва. Вони спеціально малювали білі картини, що ставали невід'ємною частиною церемоній ініціації хлопців і дівчат. Обряди ініціації супроводжували перехід в доросле життя. Драконові гори у Південній Африці – багатий зразок наскельних малюнків. Саме тут було виявлено близько 30 тисяч зразків. Серед них є кілька історичних наскельних малюнків, які зображують сутички між народом сан і європейськими колонистами.
Отже, в усьому світі немає такої кількості наскельного живопису, як в районах Сахари, Східної та Південної Африки. Спочатку виникли окремі, не пов'язані один з одним силуетні зображення тварин, виконані в одному кольорі. Пізніше з'явилися масові сцени, у яких помітне дотримання принципів композиції, а також перехід до двокольорного живопису. І тільки у другому столітті нашої ери живопис став багатобарвним, а композиції більш складними. Головна особливість південноафриканських наскельних пам'яток – це динамічність. Фігури тварин і людей представлені в русі, переданому за допомогою стрімких і чітких ліній та силуетів. Разом з досить реалістичними зображеннями існують символічні і фантастичні, геометричні та абстрактні фігури, призначення яких і досі невідоме.